Вправа 628. За n кілограм деякого товару заплатили це гривень. Визнач ціну кілограму товару та заповни в зошиті таку таблицю. Ну що ж, стартуємо. Ось наша табличка, я переніс її на дошку. Що ми бачимо, що тут у нас заповнений перший стовпчик, що за 7 кілограм деякого товару заплатили 31,5 гривень. Спочатку нас запитують, визнач ціну кілограма товару. Ну що ж, як нам знайти ціну кілограма, потрібно загальну вартість поділити на кількість, на 7. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто ми 31,5 ділимо на 7. І це дорівнює. Ну що ж, можна по-різному тут ділити, можна помножити на 10 чисельник і знаменник, але можна і так справитись. Дивіться, якщо ми візьмемо 28, поділимо на 7, то 28 поділити на 7 це буде 4 цілих. Тоді скільки в нас іще залишиться? Залишиться іще 3,5 або 35 десятих. А 35 десятих, що ділиться на 7, це буде 5 десятих. Записуємо 4,5, у дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде тоді ціна кілограма товару. Запишемо так, 1 кілограма товару. Є. Гаразд, з цим ми розібрались. Ну а тепер нам кажуть, а заповни в зошиті таку таблицю. Що ми знаємо між ціною і вартістю? Якщо ціна одиниці не змінюється, то чим більше ми беремо кілограм, тим більше ми маємо заплатити, причому це прямо пропорційно. Тобто ці величини у нас відповідають прямій пропорційності. Отже, ці величини у нас прямі пропорційні. Тобто між ними існує пряма пропорційність, і тоді ми можемо записати пропорцію за цією умовою. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми кажемо, що 7 відноситься до 31,5 як 10 відноситься до деякого значення c. Гаразд. То тоді ми записуємо, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що 7c, 7 помножити на c дорівнює 31,5, що множиться на 10. Є? Ну що ж, як звідси знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Давайте це ділення запишемо в вигляді дробу. То ми пишемо, що це дорівнює 31,5 помножити на 10 у чисельнику, а в знаменнику запишемо 7.
Є? Звичайно, що в нашому випадку можна було просто перемножити 31,5 на 10, ніяких особливих труднощів тут немає. Але так як ми робимо зараз, і в подальшому ми зможемо робити. Тому ми вже скорочували 31,5 на 7. Давайте скорочуємо на 7 і чисельник і знаменник, то тут у нас буде тоді 4,5, ми ділили на 7. А в знаменнику у нас буде одиниця. Тоді в чисельнику записуємо, що це у нас дорівнює. 4,5 помножити на 10 це буде 45, а в знаменнику 1, 45 перших, або записуємо, що це дорівнює 45. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значенню 10 відповідає значення 45. Так, тобто 10 кілограмами товару відповідає значення вартості 45 гривень. Зробили. Переходимо до наступного стовпчика. Бачимо, є 3, а ми не знаємо, яка буде значення С, яка буде вартість. Ну що ж, записуємо аналогічно. Третя дія, тобто 7 відноситься до 31,5, як 3 відноситься до деякого значення С. Ну що ж, записуємо тоді, що 7 знов, що множиться на С, дорівнює 31,5, що множиться на 3. Це буде добуток середніх членів. Аналогічно записуємо, чому дорівнює С. Це у нас дорівнює, в чисельнику буде 31,5, що множиться на 3, а в знаменнику буде 7. Скорочуємо на 7 і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде 4,5, тут у нас буде одиниця. То тоді в чисельнику записуємо 4,5, що множиться на 3. 4 помножити на 3 – це 12, 0,5, що множиться на 3, це буде 1,5. То ми записуємо, що це у нас дорівнює. То у нас буде 13,5 у чисельнику, знаменнику 1. Ну або записуємо, що це дорівнює 13,5. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значенню 3 відповідає значення вартості 13,5. Тут у нас записано гривень. Гаразд, залишилося тепер знайти, якому значенню n відповідає 67,5. Аналогічно записуємо пропорцію. Записуємо четверта дія. Тобто 7 відноситься до 31,5, як деяке значення n відноситься до 67,5.
Є? Ну що ж, звідси записуємо, що добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Тобто 31,5, що множиться на n, це дорівнює 7, що множиться на 67,5. Гаразд. Записуємо звідси, чому дорівнює n. Отже, потрібно добуток 7, що множиться на 67,5, поділити на відомий множник на 31,5. Скорочуємо на 7 і чисельник і знаменник. Зверху у нас буде одиниця, а в знаменнику у нас буде 4,5. Є. Ну що ж, ми тоді можемо помножити на 10 і чисельник і знаменник для зручності. То запишемо, що n у нас тоді дорівнює 675 у чисельнику, а в знаменнику 45. Є. Ну що ж, тут потрібно вже поділити. Ну, дивіться, якщо б у мене було 450, тут може бути, можливо, 15. Це 15, це 450, бо 45 помножити на 10. І ще половинка від 450 це 200. 450 це буде половинка 225. І разом дійсно буде 675. То ми записуємо тоді, якщо ми скоротимо на 45, то тут у нас буде одиниця, а тут у нас буде 15. Є. Ну що ж, у нас вийшло 15 перших, або записуємо, що n у нас дорівнює 15. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значенню 15 кілограм відповідає вартість 67,5. Ну що ж, переходимо до останнього стовпчика. Знову записуємо пропорцію, пишемо п'ята дія. Тобто нашому 7 кілограм відповідають 31,5 гривень, як 7 відноситься до 31,5, як невідоме значення n відноситься до 54. Є? Ну що ж, звідси шукаємо знову, чому дорівнює n. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. 31,5, що множиться на n, це дорівнює. Добуток крайніх членів – це 7, що множиться на 54.
То ми записуємо, що звідси n дорівнює. Так, добуток у нас 7, що множиться на 54, а в знаменнику записуємо 31,5. Скорочуємо на 7 і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде одиниця, тут буде, ми вже записували 4,5. А давайте ми на 10 помножимо і чисельник, і знаменник. То у нас вийде, що n тоді дорівнює 540 у чисельнику, а в знаменнику 45. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Скорочуємо тоді на 9 і чисельник, і знаменник. 45, що ділиться на 9, це буде 5. А 540, що ділиться на 9, 54 поділити на 9, це буде 6, і 1, 0, то це буде 60. Записуємо, що n у нас дорівнює тоді 60 у чисельнику, в знаменнику 5. На 5 можна скоротити і чисельник, і знаменник. То тоді в нас тут буде 12, а тут буде 1. Так, то 12 перших записуємо, або просто 12. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що 12 кілограм у нас відповідає 54 гривням. Ну що ж, тут можна записати відповідь. Визнач ціну кілограма товару, ми визначили це 4,5 гривні. Ну що ж, ось таке завдання на пряму пропорційність та використання пропорцій. На цьому вправу завершено.